Доброго дня усім! Компанія AUTOFOCUS. Маємо сьогодні нове поступлення. Це є Subaru Impreza дві тисячі дев'ятого року випуску з дизельним турбовим двохлітровим, е, двигуном на повному приводі. Е, в прекрасній комплектації з інтеркулером, з прекрасною динамікою, стоковий автомобіль. Е, можна так сказати, найшвидший за свої гроші стоковий автомобіль, який можна знайти на теренах України. Отже, що в нас є? В нас є повний електросклопакет. У нас є тканинні сидіння з боковою підтримкою, з механічним регулюванням по висоті, по довжині і всяко різно. У нас є функція складування дзеркал. От, дзеркало склалося, дзеркало склалося. Нажимаємо ще раз, дзеркало розклалося. Круїз-контроль. Прекрасне світло, дощ. І що в нас є? сто шістдесят вісім тисяч кілометрів, штатна магнітола, непогано звучить, кондиціонер, клімат. Це в нас клімат. Клімат, да. Є прикурювач, є шестиступінчата механічна коробка передач. Е, круїз-контроль ось він тут регулюється. Підігріви передніх сидінь, ну а також ніша, ще одною розеточкою на дванадцять вольт, а також виходом AUX. Задній ряд сидінь, два кріплення Isofix. Ну і на цьому все. Ну і електросклопідйомники, тому подібні речі. Машина надзвичайно динамічна, надзвичайно швидка і при цьому всьому ще й економна. Чого ще треба молодій людині, молодому водію? Спереді є інтеркулер. Покажу вам його, як воно все виглядає. О, хороша зимова резина, фула на хороших дисочках. Оптичні фари. Оптика є в нас. Воздухозаборник. Отже, придбати цю красуню можна в Києві за адресою Хоткевича двадцять два Б. Працюємо ми щодня без вихідних з десятої до вісімнадцятої. Придбати її можна за готівку, в лізинг, розсрочку або навіть за криптовалюту. Не зволікайте, приїжджайте, перевіряйте, купляйте. Всім гарного дня, до нових зустрічей.